Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео, у якому ми обговорюємо важливі тіктоки, які з'явилися після 24 лютого або дуже повпливали на наше життя. Через те, що TikTok дуже специфічна соцмережа, яка ще 2 роки тому здавалося такі, типу, фу, TikTok, боже, що це таке? А зараз там понад 2 мільярди користувачів, і навіть, скоріше за все, ваші батьки можуть вам сказати, що вони бачили щось в TikTok. Через те, що тема велика, об'ємна і насправді не така легка, як здається, на перший погляд, я запросив гостю, з якою ми будемо обговорювати сьогодні український TikTok. Вітайте в студії ютуберку з каналу «Хочеш гратися, перехочеш»,
Це нове відео про TikTok і русні. З вами Поліна. Поїхали!
тіктокерку і секс-блогерку Поліну Майко. Добрий день.
Привіт.
Так, ви правильно почули слово «секс». Це, напевно, перше відео, в якому буде дуже багато якихось нецензурних слів, які ми не змогли вирізати з тіктоків. Тому, якщо вам менше 18, то запитайтеся своїх батьків, чи можна вам далі дивитися цей відос. Не кажіть потім, що ми вас не попереджали. Краще зразу, знаєш, щоб потім не писати вибачення зайвий раз.
Вау. Вау. Ого. Я про матюки ніколи не попереджала, я просто матюкалася.
Ну, то... Я чому хотів поговорити про TikTok і запросив тебе, бо мені здається, що ми довший час ще в українському суспільстві і загалом в інтернетах всі кажуть, типу, ну, TikTok – це, типу, несерйозно. Але зараз мені здається, що TikTok – це чи не найосновніша, напевно, соцмережа, де інформація, новини розповсюджуються так, як просто величезна хвиля.
Угу.
Коли з'являється якась, ну, будь-який відос, він росте, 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 і ти навіть не уявляєш, як швидко там зберуться якісь перегляди, і ти таки думаєш, вау, як воно працює, чому воно так працює. Я навіть готовий почати з того, що, на мою думку, взагалі зараз унікальним контентом є, звичайно, там вже, напевно, супер заїжджений TikTok про фронтмена гурту ДахаБраха Марка Галаневича, де він каже «Доброго вечора, ми з України».
Доброго вечора, ми з України. Ту-ру-ру-ру, тум, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум.
Цей трек мені видається чимось нереальним, тому що ну, в більшості, в моєму розумінні, контент з'являється в Тіктоці ззовні. А тут це, напевно, перший випадок в Україні, коли контент з Тіктоку пішов гуляти на світ Божий, і всі почали казати от фразою Марка Галаневича з Дахи-Брахи «Доброго вечора, ми з України».
Угу. Угу.
І навіть зараз, коли я кажу цю фразу, мені пауза, і мені хочеться, щоб почав <laughs> грати цей біт, і ти просто не можеш це по-інакшому сприймати. Ну, це фантастика. Я не знаю, вона з одного боку вже всім так піднабридла, трошки піднабридла, дуже піднабридла.
Так, вже да.
Але загалом воно в тебе зараз ще йокає, якось є якісь емоції, що ти собі пригадуєш, коли ти бачиш, чуєш?
Ну, ми досі іноді можемо послухати це в машині, тобто ще актуально. І, ну, не прям настільки вона задовбала мене скорше.
Оці з'являється мерч, багато патріотичного мерча і багато з цією фразою. Я бачила нижню білизну з цією фразою. Ну, тобто, завжди
Яке практичне застосування нижньої білизни, спідньої білизни, на якій написано «Доброго вечора, ми з України»? Хто такі ми?
<laughs>
Якщо ти ж один чи одна це вдягаєш.
нема ніяких ми. Просто.
Хто ми?
Ми тут, в цій кімнаті.
Я і 15 мільйонів мікробів, які на мені живуть. Що це?
Ну, просто я про те, що з'являється різний патріотичний мерч, і в тому числі крінжовий, і це має бути, бо завжди є, от як зараз з'являється український контент в Ютубі, має бути хороший і має бути треш-контент і поганий контент, бо треба займати всі ніші. І то, що з'являється крінжовий патріотичний мерч, це теж добре, бо, ну, значить, що цього погано, багато, і багато і хорошого, і поганого, і, коротше, всі ніші закриваються.
Так як завжди у нас був, умовно, там Океан Ельзи і Михайло Поплавський.
От. Так, так.
Бо треба було закривати всі.
Але наше, воно наше.
Трек вийшов суперовий, ДахаБраха теж суперова. Колаба, на яку ми не заслужили, але яку ми мріяли.
Угу.
Я великий шанувальник просто творчості Дахи Брахи, намагався бути на їхніх концертах чи у Львові, чи в Києві, чи на якихось фестивалях. Музика суперова, і вони завжди були класні, патріотичні, україномовні, і ну, вони були таким просто ідеальним експортним музичним продуктом.
Угу.
І зараз я дуже тішуся, коли вони вже багато років мають якісь тури за кордоном, і ну, це той варіант, коли ти хочеш казати, що типу, оце український гурт, ми на нього рівняємося, ми ним пишаємося.
Угу.
Що коли от там це, а не там якийсь умовний Максим Коржик або якісь такі хлопці.
Наступне відео називається Stop hating russians, і ми подивимося, що на це відповіла українка.
Russians.
Stop hating Russians.
Stop hating Russians.
Stop hating.
Stop killing our people. Stop killing our children. Stop raping our women. Stop bombing our cities. Stop trying to occupy our territories. Stop trying to invade other countries. Stop calling us a non-existent nation. Stop trying to erase our history and culture. Stop trying to steal from that history and culture. Stop bullshit propaganda on your TV. Stop brainwashing your people. Stop your shitty ass fucking president. Shut the
Це дівчина, вона, здається, модель з України.
Вона називається Ратнер, вона каже, що вона Ратнер, і це відео має 1,6 мільйона переглядів.
І вона просто, ну, я, в принципі, дивлюсь регулярно її відоси, як вона відповідає щось росіянам. І вона щось знімала, здається, про там газові плити чи щось таке. Коротше, ну, це от росіяни кажуть, що у них там газ, і вона на це зняла відео про те, що
А в нас 21 століття, правильно? Це той відос, коли вони такі тішаться, що в нас газ є, а вона така, типу, 2022 рік, come on, народ, це не найважливіше, що є.
Ну, там щось було таке, що вона просто там розповідала, що у вас там якби на дрова збирають, і там у 30%, здається, немає проведеного газу у вашій країні, де у вас дофіга газу, і там, типа, це офіційні там дані, які дає сама РФ про 30%. І якби, і що? Ну. <laughs> Я бачила це відео, коли воно тільки вийшло, там було ще мало переглядів, і я згадала, що треба його додати. І я коли його знайшла зараз і подивилася, скільки там зараз переглядів, я така: вау!
Воно дуже розійшлося.
І чому воно важливо? Тому що воно англійською, і насправді мене лякає те, наскільки іноземці не викупають, що у нас відбувається. І, ну, це ж, типу, іноземці зняли початок. Українцям ще треба робити контент англійською про війну, щоб іноземцям це доносити, бо вони реально не знають. І оце відео, воно просто прекрасне, що воно зняте англійською, воно так розлетілось.
Я пам'ятаю оцей кусок Stop hating russians, який записують, ну, ніби іноземці. Я переконаний, що це або якісь, ну, найняті актори, або просто якісь дуже знайомі їхні.
Угу. Так.
Я пам'ятаю, воно з'явилося чи наприкінці лютого, чи на початку березня, коли там, ну, реально весь там англомовний інтернет тупо ненавидів все російське. І мені було навіть трохи кумедно бачити відос оригінальний російський, тому що він був зроблений так, ну, досить по-тупому і примітивно, з якимись такими радянськими зразками. Типу, давайте запишемо там 6 людей різних національностей, які кажуть, перестаньте ненавидіти росіян, і всі перестануть ненавидіти росіян.
Угу.
Це типу, ну, у вас тут, знаєш, порізана рука повністю, а ви такі приклали подорожник, щоб він щось вам має допомогти. Ну, настільки вони не розуміють, що відбувається, що треба робити.
Угу.
Хоча це теж, напевно, наша радість мала бути те, що росіяни корумповані, хоч, ну, це не робить їх менш небезпечними і не робить їх там дурнішими, але якби вони, ну, от, реально більше фокусувалися на своїй роботі, а не на тому, де там що там вкрасти собі додому, то я думаю, нам було б ще складніше.
Так. Так, це факт.
Тому дякуємо, що вони хочуть постійно ж когось намахати і самих себе, і щось свиснути.
Угу. Угу.
Так, це суперовий приклад. Буквально золоті фонди TikTok.
Угу.
Наступний відос, який я зараз покажу, він теж досить такий, досить поширений, але він мене теж вражає. Це спіч пана Олександра Поворознюка.
Хочу звернутися в даний час до президента нашого Володимира Зеленського. Я хотів би сказати: Вова, їбаш їх, блядь, а ми тобі будемо допомагати. Їбаш, їбаш їх, блядь. Вова, їбаш їх, блядь. Я за тебе не голосував в першому турі, але я зараз, блядь, життя готов віддати. Життя готов, життя готов, життя готов віддати, Вова. Їбаш їх, блядь.
Мені було важко вибрати будь-яке відео, тому що цих відео сотні, якщо я не помиляюся.
Угу. Матюкатись можна?
Так.
Йобом відео. Йобом.
О, який ефемізм.
<laughs> Якщо що, вирізайте.
Це означає багато, напевно. Ну, і це теж приклад того, по-перше, це відос, ну, він вже точно історичний. Тобто не можна буде в майбутньому розказувати про російсько-українську війну і десь в закладочці медійна складова не згадати про цей відос.
Так. Угу. Угу.
По-перше, виступ пана Олександра дуже емоційний, а по-друге, ремікс офігенний.
Угу.
І ремікс на оригінальний трек, він 4 мільйони на Ютубі має.
Угу.
Тобто це теж купа всього. І почали з'являтися різні ремікси. Я хочу звернутися до роботодавців.
Хочу звернутись до роботодавців. Хочу звернутись до деяких грьобаних жлобів. За такі гроші ми не працювали і не будемо. За такі гроші? Ви що, не бачили, по чому бензин? І не треба впихувати в одну посаду невпихуєме. І не треба на нас вішати по 10 посад. Ваші вакансії – то велике позорисько. І я хочу сказати вам одне, і я хочу сказати вам одне, сказати вам одне, сказати вам одне. Досить. Шукать рабів. Я кажу вам, ну хватить. Шукать, шукать, шукать лохів. Досить. Шукать рабів.
Я хочу звернутися до своєї дружини, ще інші. І це офігенний приклад вірусного фольклору, який, умовно, прийшов в TikTok, почав тут жити, розвиватися і просто захоплювати нові і нові території.
Угу.
У тебе є історія, ти кажеш, це цей мужик
Ну, я в той час була на Шипоті, і він бігав біля нас теж, пробігав.
ти? Не ти?
І я вже коли прийшла додому, побачила цей TikTok, що вже хтось виклав. Але я бачила це в житті, як ходили, роздавали повістки, і він там, насправді він не тікав від них, він побачив їх, роздягнувся і почав бігати навколо них, і, не знаю, може лякати. А потім вони почали, ну там видно навіть на відео, якщо придивитись насправді.
А там було чим лякати?
От.
Добре.
<laughs>
Ми зазумимо в цьому місці.
Там,
Яка YouTube-політика стосовно чоловічих пенісів? Їх можна показувати?
ну, TikTok це не видаляв дуже довго. Тобто там майже нічого не видно, ну, тобто це треба придивлятися.
Окей.
От.
Супер. Яка хвилина відео, ми вже обговорюємо чоловічі пісюни? Як ми швидко сюди прийшли?
<laughs> Ну, я запрошена гість, так що
Супер. Чо так довго? Чо так довго, Поліна? Що ми робили останній час?
перестав це наперед просто. <laughs> І це буде перший TikTok. Ну, насправді ми аж розганяли приколи, що коли він роздягнувся, почав їх лякати, то вони сказали, типу, щось в стилі, блін, у нього валина. <laughs> Опустіть зброю на підлогу і подкатіть до нас, і підніміть руки, ну, щось таке. От. Но він, звісно, цікавий персонаж. Я з ним познайомилася ще до того, як він пробіг голий біля мене. Гори, фестиваль, купа людей в палатках, ну, купа людей, знаєте, з дредами, музиканти, з певним стилем життя, називаємо це так.
Ти маєш на увазі планокури?
Так. При цьому приходять і роздають повістки їм. В гори прям підіймаються.
Рухаємося далі. Знову ж таки, в підтвердження цієї тези, що ти суперекспертка і ти шариш в глибини Тіктоку, так би мовити, заходивши, а я такий, типу, ну, я бачу щось популярне, там натиснув сердечко. То мій наступний кусочок теж, напевно, вже міг багато кому приїстися, але для мене він теж важливий в історичному плані, бо він відкриває дуже цікавий пласт культури. І я маю на увазі відоси, де наші військові офігенно танцюють і поводяться на камеру, так ніби ми не воюємо проти кількохсот тисяч росіян, які нас обстрілюють зі всього, що можна. А в них є ще час і можливість не тільки щоб зняти якийсь класний контент, але зробити його вірусним, гумористичним.
Угу.
І коли я десь вперше, мені теж здається, вперше наприкінці лютого я побачив перший відос, де хтось з військових танцює. Мені здається, що це якраз оцей, що я зараз показував, він просто танцював під якийсь інший трек. І там ще з друзями, потім без друзів. І тоді мені, чесно, навіть трошки стало спокійніше. Бо я зрозумів, що, ну, що я себе маю накручувати, за що я маю переживати, якщо ось чуваки в Збройних силах мають можливість на те, щоб зняти якийсь контент, який має нас трошки розкрутити.
Угу.
І це вдалося.
Так. Так.
І це дуже круто, що воно пішло ще більше. Знову ж таки, зараз дуже важко вибрати якийсь, знаєш, один TikTok, який показати, тому що ти там пишеш, наприклад, там, ЗСУ танець, або там ЗСУ танцює, або ще щось, ти теж отримуєш сотні відосів.
Угу. Угу.
Наші захисники і захисниці, які танцюють, гарно танцюють під музику, це топ-контент.
Я бачила, як росіяни викладають це відео і пишуть, що це їхні військові танцюють.
О, ні, 0 днів від того, як росіяни нічого не вкрали.
Так.
Угу, дуже, дуже.
І там видно, що це наші, якщо, ну, типа, дивитися уважно, і я просто... І воно було вірусне у них перезалив. І це показує, що це відео реально дуже далеко пішло. Ну, типу, і росіяни <laughs> це видавали як своїх, і від цього ще смішніше.
В мене точно ще є два коротесеньких відосики, але що б ви хотіли?
Давай про Маріуполь.
Про ялинку, так?
Так.
Це теж історичне відео.
Так. Я просто пам'ятаю, що ця ялинка стала мемом в той час, коли вона впала. І ми навіть робили там на моїй роботі тіктоки про це, аналогія з падаючим пісюном. Ну, це все, типа, ну, воно проситься.
Так, ну це перша аналогія, коли ти бачиш ялинку, яка падає, власне, бачиш, люди старшого віку, як я, напевно, такі згадують вінок, який падає на Януковича.
Так. І мені дуже сподобалося, як тоді викрутились цією ялинкою. Її на деякий час прибрали, поставили табличку а-ля там ялинка чи вакцинується, чи вона на карантині. І потім, коли її поставили, зробили табличку ялинка вакцинована, і зробили ж їй цей паспорт з Дії під ялинку. Я тоді якраз приїхала, я тоді була востаннє вдома, і це була моя остання поїздка, і якраз в той час була оцей паспорт, і я там з ним фоткалась, щось таке. Тому це для мене, по суті, останній спогад з дому. От, і, в принципі, я люблю ці всі знаки, символізм, і то, як воно сталося, і то, як... І ще була, теж дуже часто згадують, що взимку перед повномасштабним вторгненням була гроза взимку. І це, типу, там... Ну, я не вірю в прикмети і все таке.
Глобальне потепління.
Я просто люблю символізм. Тобто я це називаю так. Я не вірю в прикмети, але я люблю символізм. І тому...
Забобони для сучасних людей.
Та.
Це не забобони, це символізм.
Ну, це, типа, це ніби ми живемо в фільмі, ніби ми живемо в книзі, в художньому творі. Ну, ці всі штуки, і ти їх потім співставляєш, і виходить от таке. Тому це відео, воно мене просто прям... Я така, вау.
Я, чесно кажучи, пам'ятаю добре 14-й рік дуже негативно. Я тоді якраз починав працювати в державних комунікаціях, і в якийсь момент я зрозумів, що ми абсолютно не були готові до того, що, по-перше, Росія на нас нападе, по-друге, що вони почнуть так нагло брехати всюди. Звичайно, там були якісь історії, як про там розп'ятого мальчика, які були там абсолютно ідіотські, і було зразу видно, що воно якась повна, повна, повна фігня. Але з іншого боку, у нас була велика проблема, що, наприклад, люди, які там далеко від України живуть, і з одного боку в них там є там срана рашка, про яку вони чули там давно, десятиліття, або там Радянський Союз і всяке таке. І ми щось розказуємо, знаєш. І в 2014 році було дуже важко переконувати. Ми тратили дуже багато часу, щоб формувати наново фактично там якісь дружніх до нас людей, переконувати журналістів, показувати їм, як насправді ситуація в Україні. Ми стали дуже відкритими, возили їх всюди, куди можна, показували, типу, дивіться, робіть свої висновки.
Угу.
То зараз, в 22-му році, я дуже радий бачити в тіктоках і в ютубах, наскільки багато є контенту, зробленого іншими народами, які підтримують нас.
О, клас.
І тут один з найтоповіших прикладів – це, звичайно, Jebac putina, skurwego skurwasyna, coś tam jeszcze po polskiemu, a po prostu słów nie wiem, ale coś po Pucinie, o tym skurwym synie, oj wej, oj wej, oj wej. Ну, мене прещо з'являються такі треки, в яких, от, наприклад, наші партнери і друзі з Польщі висловлюють свою зневагу до головнокомандувача російської армії Володимира Владимира Путіна і всяко це підкреслюють.
Угу.
І це неймовірно круто, що такі треки з'являються, і вони вірусяться в нас, вони вірусяться у них, бо, блін, це ж питання, знаєш, культури, на якій ми постійно економили, а тут ось якийсь TikTok, наприклад, який зараз подивилися 1,3 мільйона людей, це просто одна з версій того, що можна зробити завдяки там цифровим технологіям.
Так.
Це просто фантастика.
І цей трек ми слухаємо в машині. Що б хотіла додати про цю пісню, що росіяни теж знімають під цю пісню, і деякі знімають, вони не знають переклад, ну це ж інша мова, якби, ну, почему не по-російськи, как бы я не буду перекладати, переводити.
Дуже далека, це ж польська.
А по-друге, я робила теж,
Sorry.
я вставляла в свій випуск, де росіянин слухав це в навушниках, їхав в метро і виставив, що він слухає цей трек, і він в Росії, типу, такий, ну, це протест.
А, це опозиція?
Так, вау.
Вау! Він в навушниках, тобто це навіть не колонка була.
Так, в наушниках, да, в метро в наушниках.
Хочу наприкінці ще показати TikTok від Павла Вишебаби, який є зараз військовим, який знімає дуже класні, розумні, освітні, просвітницькі тіктоки. І в нього є два. В нього є один на 1,3 мільйони переглядів, ну, тобто в нього не два тіктоки, два, які я собі відібрав. Один, який мені дуже подобається, він всього на 200 тисяч переглядів про мову, коли він каже, що коли стає темно і ти не бачиш відзнаки на людині, як ти розрізняєш людину, як ти знаєш свій чужий, що найкраще свій чужий – це мова.
Угу.
Що навіть російськомовні українці переходять вночі на українську для того, щоб тупо не бути застреленими своїми ж. А його класний, чуттєвий, дуже добрий TikTok на 1,3 мільйони – це ось цей.
Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох. Я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог.
Але він дуже класний, бо він мудрий чувак, гарно розказує, коротко в форматі TikTok, і мені здається, що це зараз один з найкращих взагалі форматів, які мали би брати собі там, наприклад, державні органи на те, щоб коротко розказувати людям, що відбувається. Так робить Володимир Олександрович в своїх цих відосах щоденних, вечірніх на кілька хвилин.
Угу.
Але шкода, що поки тільки фактично президент так робить. Інші посадовці лишилися в такому, знаєш, форматі, типу, а зараз ми сядемо і 35 хвилин будемо вам розказувати відповідь на одне питання, щоб ви максимально нічого не зрозуміли.
Угу.
Тому Павла Вишебабу можна радити, він класний. І це теж один з типів тіктоків, які мені подобаються, коли військові сідають, пояснюють якусь складну тему, і ти, по-перше, зразу маєш до них велику довіру, тому що, ну, вони військові, ми їм довірили найдорожче, що в нас є.
Угу.
А з іншого боку, вони роблять це дуже класно, професійно, і ти такий думаєш, блін, який топовий контент.
Угу.
Що ви про це скажете? Чи...
Що цей контент розкручує переважно. Ну, ти думаєш, ну, чувак воює, і він якби шарить, і він може знімати відео і пояснювати мені щось, і тобі просто від цього стає спокійніше, від цього зв'язку між вами, що якби він є, і значить все не так погано.
Це складно підсумувати все, що ви зараз подивилися, весь цей контент, який ми вам принесли. Ми не ставили собі за мету зібрати вичерпну добірку. Якщо ви бачите, що можна щось додати, кидайте, будь ласка, в коментарі. Можливо, буде нагода до Поліни ще раз завітати в нашу студію. Дякуємо компанії Co-Founder, яка надала нам цей диван і все, що довкола нього. <laughs> Норм диван. Гарний, хороший, хороший диван. Тіктоки з'являються швидше, ніж ми встигаємо їх подивитися. Але тут вже не можна нічого сказати про те, що тіктоки є чимось таким прохідним. Тіктоки лишаться з нами назавжди, і я дуже сподіваюся, що такі от тіктоки, наприклад, як зараз ми показували, вони будуть основою для класної мультимедійної історії, для навчальних матеріалів, по яких ми будемо навчати наступні покоління українців про те, як ми перемогли Росію. І це буде один зі елементів такої навчальної програми. Якщо ви ще не знайомі з контентом, який викладає на YouTube Поліна, то, будь ласка, перейдіть за лінком і подивіться. Там дуже цікавий, незвичний погляд на те, що роблять росіяни. Ну, ми з тобою це обговорювали і на початку, і всередині, і наприкінці.
Так.
Тому буду радий, якщо хтось з постійних глядачів побачить для себе Поліну вперше і відкриє для себе цей без перебільшення, безкраїй YouTube-канал контенту про те, які з одного боку противні і нікчемні росіяни, а з іншого боку там достатньо багато, як на мене, освітньої складової. Тому що якщо в когось ще є якісь думки про те, що ой, ні, там є якісь хороші росіяни, які переживають за нас і просто бояться, то ось вам ще терабайти контенту, де цього всього нема.
Так. <laughs>
І це треба реально дуже тяжко шукати.
Дякую тобі, що ти знайшла можливість сюди заскочити. Було місцями весело, місцями пізнавально, місцями освітньо. Дякую, що принесла тіктоківську мудрість і глибину в цей YouTube проєкт.
Так, а я скажу, що дякую, що запросив. Мені було дуже цікаво шукати не крінжові тіктоки і не росіян. Це був новий досвід для мене шукати щось нормальне, українське в тіктоці. І тому мені сподобалось підбирати матеріал і нарешті обговорювати щось наше і класне. От.
Супер, приходьте ще.
Обов'язково.
Дякую вам. Включаємо рекомендації.